Давай, давай наново.
А, так то є. Вітаю, друзі! Як ви бачите по назві відео, мова сьогодні піде про дверцята. Давно хотів зняти це відео, тому що е, дуже така тема насправді важлива, але е, дуже мало людей надає їй якогось важливого значення. Дуже багато бачу такої ситуації, що люди купують дорогий кахель, дорогу цеглу, там суміші і тому подібне, і практично не надають значення дверцятам і комплектуючим. Помилка це дуже велика, така, ну, така, така дуже велика, тому що, по-перше, наприклад, є замінні комплектуючі, такі як колосник, або як ми називаємо рушта. Так, їх, їх можна купити дешеві, перегоріли через пару років, відкрили дверку, поміняли. Тобто це є замінна річ, яку, яка міняється за пів хвилини. А от таке, як дверцята, шибера, їх неможливо поміняти. Якщо вони всередині вмонтовані, щоб ви розуміли, дверцята в кахельній, в кахельному виробі не можна тако просто забрати, поставити на місце нові. Треба розбирати цілу, е- цілу там камінопіч, грубку, не знаю, то, що у вас є. І лише уявіть ситуацію. Ви е- <laughs> зробили дорогу, дорогий виріб пічний, і через пару років у вас щось стається з дверцятами, і ну, це просто, я думаю, що просто реально якесь безглуздя брати дешеві комплектуючі. Тому сьогодні якраз мова піде про те, як вибрати дверцята, які бувають дверцята, тому що вони бувають пічні, бувають камінні. Одним словом, мова піде про те, по максимуму я хочу вас сьогодні познайомити з дверцятами і познайомити з дверцятами, з якими ми працюємо. Дивіться, по комплектуючих, е, як правило, ми працюємо е, Виробник, який має назву ес ве те, це є фі-, фін-, фінське лиття. Це є е, заслонки, шибера е, і колосники, рушта. Дверцята у них також є, але я вам скажу чесно, дверцята дуже дорогі, тому ну, ми їх там продаємо одні дво-, двоє дверцят в рік. Але працю-, ми ніколи ними не працювали, якщо чесно, і тому м, кажу так, як є. Тепер давайте про ті дверцята, якими ми працюємо найчастіше, які ви, е, навіть не найчастіше, буде точніше сказати постійно, тому що ви постійно бачите їх в наших відео. Це є румунські дверцята. Це є, знаєте, така золота серединка ціна-якість. Тобто, е, якщо порівнювати з найдешевшими українськими, то, відповідно, якість буде у рази краща. Дещо буде ціна більша, але, повірте, воно того вартує. Це є е, румунський виробник, який має назву, якщо я правильно <laughs> вимовлю на англійській, Iron Fire. Ось так. Е, і е, як ми працюємо цими дверцятами? Взагалі, у нас є знайомі у місті Стрий. До речі, сюди я сьогодні приїхав. До цього часу ми працювали тільки дистанційно. Тобто, якщо є якісь замовлення, ми це все дистанційно вирішували, і дверцята їхали по всій Україні. І, до речі, дуже-дуже часто вони їздять по Україні. Але сьогодні я вирішив все ж таки приїхати нарешті, познайомитися з, з цим всім асортиментом ближче і заодне показати вам. Почнемо ми з складу. Тобто є в місті Стрий є магазин і є склад, і є інтернет-магазин. Це, до речі, Кахель Плюс. Потім ми ще, я ще уточню це все, але так до слова. І було би розумно почати, напевно, з магазину, де є розкладений асортимент товару, але ми домовились зустрітись на складі, тому ми почнемо з складу, а потім так плавно перейдемо в магазин. Так що всім приємного перегляду. Думаю, що відео буде для вас досить корисне. Не забувайте поширювати відео, які вам, ну, якщо ви вважаєте, що відео корисно, то поширюйте їх в своїх соцмережах. Я думаю, що вони будуть корисні ще багатьом людям. Ну і, звичайно, ваші пальці і коментарі, кожного разу повторюю, що це найбільший е, поштовх для просування наших таких інформативних пічних відео. Так що ось така справа. Добре, приємного перегляду. Е, йдемо, йдемо щось оглядати, знімати. Мені самому, якщо чесно, цікаво, як це все буде відбуватися. Вперед! Хочу познайомити вас з Віталієм. Віталій – це є е, керівник компанії, яка має назву Кахель Плюс. І сьогодні ми поговоримо про е, продукцію, яка має назву Iron Fire. Віталій, розкажи нам, будь ласка, що таке Iron Fire І чим взагалі займається компанія «Кахель Плюс».
Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про компанію Iron Fire. Сама компанія знаходиться в Румунії, завод її. Вона вже багато років спеціалізується суто на виробництві дверцят для камінів і печей. Наша компанія Кахель Плюс уже десять років представляє саме цю продукцію цього виробника в Україні. Ці дверцята себе зарекомендували хорошою якістю своєю продукцією. Всі дверцята є чугунні, тобто їх вам не покрутить, то вони, вони будуть вам служити довгими роками. Плюс е, всі дверцята е, укомплектовані ущільнюючим шнуром, тобто що дверцята будуть у вас герметичні. В нижній частині в більшості моделей є регулятор тяги, за допомогою якого ви зможете відрегулювати тягу е, саме у вашій топці. Тобто процес горіння є контрольованим, плюс е, дверцята не будуть диміти, ніякі диміти і так далі. Сам асортимент нашої продукції, він є дуже великий. У нас, у нас понад п'ятдесят різних моделей, е, різних форм-факторів. Є як дверцята для кахельних печей, є спарені, тобто топочна і піддувальна дверка є в одних дверцятах. Є е, там, де дверцята топочні і піддувальні окремо. Кому як вже більше подобається, по стилю, по дизайну. Е, також ми пропонуємо великий вибір дверцят для камінів, для барбекю комплексів. Е, є дверцята для каміну великі, там найбільші дверцята розміром сімдесят п'ять сантиметрів. Є менші, є дверцята для пекарської печі.
Ну, тобто вибір, вибір дуже великий, до речі, дуже багато дверцят ви могли бачити в наших відео, тому що ми вже, ну, напевно, мінімум як рік працюємо тільки цим виробником.
Так.
Тепер давай ще, Віталій, розкажи взагалі, як ознайомитись е, з дверцятами, е, фізичні магазини, сайти і тому подібне.
У нас є фізичні магазини. Основний наш магазин знаходиться в місті Стрий по вулиці Успенська, сорок один. Ви можете прийти до нас, ознайомитись з продукцією, подивитися, всі моделі є на виставці, в наявності. Якщо у вас немає можливості фізично приїхати до нас в магазин, в нас є наш сайт кахель плюс крапка ком крапка ю а. Ви можете в будь-який момент перейти, переглянути каталог з актуальними цінами. Там є телефон, ви можете як оформити замовлення на сайті, також там є форма для зворотнього дзвінка, є месенджери. Будь-які питання можете задавати стосовно цієї продукції. Наші менеджери завжди з радістю вам дадуть відповіді на будь-яке ваше питання.
Я залишу, до речі, всі е, контакти е, в описі, це тобто е, сайт, е, що там у вас є, Інстаграм. Е,
Інстаграм, Фейсбук, сайт, наш теж, теж є Ютуб канал, ми проводимо огляди і на різні печі інших виробників. Ну, є багато цікавого контенту, тож підписуйтесь.
ну, це залиш, залишу в описі.
Так.
Е, наступне, давай так, поговоримо про те, Що цікавить, напевно, всіх найбільше, що ми можемо запропонувати е, безпосередньо підписникам «Тепло в дім».
Е, дивіться, у нас буде проходити акція до тридцять першого грудня двадцять третього року цього року. При замовленні дверцят з промокодом «Тепло в дім» на сайті Кахель Плюс, по телефону, в месенджері, чи можете прямо звертатись до Андрія, різниці немає, просто обов'язкова умова акції є промокод «Тепло в дім», щоб ви озвучили. Для вас буде акція безкоштовна доставка, плюс розпалювач вогню п'ятдесят штучок від бренду Ханза литовської в подарунок.
Все, супер, круто. До речі, безкоштовна доставка – це дуже приємно, тому що, ну, насправді е, сам товар габаритний і доставка, як-не-як, вона, та, та, вона все ж таки е, ну, не дешева.
І дуже крихкий, Андрій.
Тому, як Віталій сказав, при цих всіх умовах, але основна умова – це тепло в дім, але можете телефонувати на номер Віталія, який я залишу, на мій номер, або на, замовити на, на ем, сайті Кахель Плюс. До речі, про сайт Кахель Плюс я е, особисто рекомендую е, цей сайт відвідати, тому що сайт такий, знаєте, досить доступний, тому що є різні сайти, де людей стараються якось, знаєте, запутати. Тут все прозоро, тобто ти заходиш на сайт, ти розумієш, куди зайти, що поглянути, відповідно ціни, і, ну, досить-досить доступно. Обов'язково заходьте на цей сайт і ознайомлюйтесь з ним.
Так, дякую, Андрій, та, ти гарно все сказав. Також хочу звернути вашу увагу, що е, ви не переживайте достав-, е, отримувати дверцята через нову пошту. Е, ми вже роками цим займаємося, відправляємо е, дверцята по Україні практично кожен день, у нас є замовлення. Е, ми знаємо, як правильно ці дверцята запакувати, щоб вони до вас приїхали цілими.
Давай покажемо.
Так, зараз на складі без проблем ми покажемо, як дверцята упаковуються, ви подивитеся, знімемо відео.
Давай покажемо. О, супер! О!
Так, е, і все.
Це супер, тому що дійсно е, людей лякає, тобто відправка дверцят склом. Вони думають, що тобто вони оплатять кошти і отримують там щось збите і тому подібне. Дивіться, поставимо всі крапки над «і». По-перше, зараз ми покажемо саме пакування, і повірте, воно є дуже якісне, тому що е, за, навіть за роки знайомств, мого знайомства з Кахель Плюс ми відправили, ну, разом з Віталієм багато дверцят по всій Україні, і проблем абсолютно не було.
Багато.
По-друге, навіть якщо би, якщо, наприклад, не дай Бог, нова пошта при транспортуванні збиває скло, що ми робимо?
Від... Дивіться, якщо навіть якісь, е, та чи інша дверка приїхала до вас з якимись пошкодженнями, переважно це може бути там три відсотки зі ста може розбити стекло, тому що воно є крихке. Ви в даному випадку, це не має проблеми, ви відмовляєтесь від цієї посилки, дзвоните до менеджера чи до Андрія, що при...
Але обов'язково треба це зробити це на новій пошті. При огляді, не брати.
Та, та, та. Ви перед отриманням товару потрібно оглянути скло, особливо скло, на, ці, на, та, на, ці, на цілісність.
Важливий нюанс.
Якщо скло розбите, ви телефонуєте до менеджера, в якого замовили, або напряму до Андрія, що от приїхали дверцята з розбитим склом. Ви просто від них відмовляєтесь, вам не потрібно буде їх забирати, ми вам відправимо нові, а далі ми вже собі з цим вирішимо всі питання.
Ну, це, це дуже, дуже важливий, важливий такий фактор, про який е, багато людей переживає. Е, добре, я був е, радий, радий познайомити вас в першу чергу, тому що, що мене ви знаєте, познайомити вас з Віталієм.
Так, теж дякую.
Е, надалі протягом цього відео Віталій буде з'являтися ще не раз, тому що ми, як я, як я і казав, переходимо зараз на склад, покажемо пакування, а потім, потім переїдемо у магазин Кахель Плюс.
Ну, так, так.
Ну, фізичний магазин у місті Стрий.
Все, дякую.
Добре, давайте на склад. Ось так виглядають наші дверцята в упаковці перед тим, як вони відправляться в ось такий дерев'яний каркас. Ось так, друзі, наші дверцята готові до відправлення. Ось таке супер надійне пакування. Маємо таку дерев'яну обрешітку. Ось тут, ось тут все захищено. І дверцята прямують до нових власників. Дверцята прямують до своїх нових власників, а ми прямуємо у виставковий зал.
Отож, ми у виставковому е, залі магазину «Кахель Плюс», і зараз Віталій розкаже нам про е, основну класифікацію дверцят, тому що дверцята є пічні і є камінні. І, відповідно, е, розкаже нам про такі, знаєте, найходовіші моделі дверцят. Так, Віталій, давай так, е, розкажи нам про таку загальну картину про дверцята, які бувають, е, пічні, камінні, яка між ними різниця, який дизайн і тому подібне.
Дивіться, у нас в нашому магазині представлені варіанти як з прямокутного формату, так і з арочного. Це йдуть дверцята спареного типу, що є верхня частина топочна, де закладка дрів іде, і піддувальна для чищення золи. Вони бувають як з великим склом, як з декоративним візерунком, менша оглядовість, більш декоративна, є з регуляторами тяги, є більш бюджетні, такі як оця модель Morris, вони йдуть гладкі. Одна з найтоповіших моделей це є Aventa, вона представлена з регулятором тяги з великим склом. Це по ціні. Далі вже пішли в нас більш великі дверцята на піч, каміни, можливо. Є от взагалі ширина сорок сім сантиметрів, є з чистим стеклом, є з перегородочками. Далі в нас пішли моделі без скла, які у нас запропоновані. Вони теж непогано. Можу зазначити, оцю модель називається Versace V G. От вона має досить велику топку, ширина, висота велика, регулятор тяги і досить симпатичний дизайн, така як от шкіра. Досить гарно вони виглядають. Також є у нас і роздільні дверцята. Тобто є топочна частина і піддувальна. Це, це йде з більших моделей, з менших є отакі моделі, як Miranda Taylor, йде в чорному кольорі. Це бюджетний варіант. Вони є зовсім недорогі. Далі є дверцята і для каміну, для барбекю комплексів, є там великий вибір. От найбільша дверка є стиль сімдесят п'ять, Магнус сімсот десять на п'ятсот десять. Вибір є великий дверцят.
Розкажи, будь ласка, ще таку е, штуку, яка зараз взагалі тенденція, е, ну, в процентах е, Дверцята з склом, дверцята без скла. Які частіше купують дверцята?
Одні з, нам, з найпопулярніших дверцят це є для печі, Фагуре Флавер, це є з арочних моделей, це є Фагуре, це є Флавер.
Отакі спа, спарені.
Авента одна з найтоповіших, тому що тут
З, не, з неарочних. Це у нас є Авента, так?
це є Авента, та, вірно.
Угу, угу.
З камінних можу зазначити стиль сімдесят п'ять за, за рахунок своєї оглядовості, там велике скло, воно досить класно виглядає.
Купують їх, так?
Ну, у вас на каналі от, до кахельних печей до досить популярна модель Браун. Вона йде горизонтальна і вона є висока, висота її сімдесят сантиметрів.
Ну і велика оглядовість вогню додам, що у цієї дверки.
Так.
Але все ж таки у нас на каналі найпопулярніша це є, е, Віталій, як вона? Меган.
Дверцята Меган. Та, там стандартний розмір шістдесят на п'ятдесят, плюс піддувальна дверка, вона в тандемі виглядає дуже класно, гарно, естетично.
Уточни, що до цих дверцят, як правило, у всіх камінних потрібно ще піддувально, так?
Додатково, та, піддувальну дверку, з якої ви можете її зробити обслуговування, прочистити від золи, бо коли немає піддувальних дверцят, це трошки гірше для тяги, тобто коли ви будете від та, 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 та.
Ну, це вже подове горіння виходить.
І ви зекономите час на чищенню саме цього каміну, коли є піддувальна, тому що все, все лишнє буде збиратися в нижній частині печі.
Угу. І бачу, що тут є у тебе така арочна е, дверка, так?
Так, це є арочна дверка, вона називається Віола.
Вона може, угу. Вона може підходити як для каміну, так і для хлібопечі, так?
Так, є ще класна модель, також арочна і Сандра. Вона йде в такому дизайні, як Браун, з такими пупиришками. Просто ми її продали сьогодні. Зараз на вітрині немає її.
Угу. Ну, всі дверцята, які е, взагалі є асортимент, це на сайті Кахель Плюс. Там, там є весь асортимент.
Так, повністю з усіма моделями ви можете ознайомитись на сайті, уточнити наявність у менеджера. Більше дев'яносто відсотків всіх моделей є в наявності. Але всі ви розумієте, що зараз є сезон, осінь, можливо, якийсь тиждень-два, якісь саме моделі можуть з наявності випадати. Просто щоб ви це врахували перед самою покупкою дверцят. Тобто бажано їх купити заздалегідь.
Друзі, такий у нас сьогодні вийшов огляд продукції, яку пропонує нам мережа магазинів Кахель Плюс. Хочу особисто подякувати Віталію, передаю вас в його руки, лишаю його номер телефону. Надалі він вам з радістю допоможе, він, його менеджери, його е, продавці. Е, якщо ви, вас зацікавила продукція, обов'язково телефонуйте, і якість вас обов'язково здивує.
Так, Андрій, хочу тобі також подякувати, що ти до нас сьогодні завітав у гості. Хочу вам подякувати всім за перегляд. Завжди звертайтесь, наші менеджери завжди вам допоможуть з будь-якими вашими питаннями. Переходьте на сайт, залишайте свої заявки. Ми завжди раді вам допомогти з будь-яким питанням. Всім па-па!
Всім па-па, тепла, добра і всього-всього найкращого. Бувайте здорові!